Фрезерні верстати Milgraf – це обладнання для швидкісного нанесення написів на камінь. Ці фрезери успішно наносять написи на кам'яні плити різних порід – габро, граніт, мармур. Таким чином, використовуючи новітні фрезерні верстати Milgraf, можна з великою швидкістю наносити на пам'ятники глибокий текст будь-якого шрифту. Висока швидкість нанесення тексту на камені обумовлена унікальним поєднанням сучасних технічних і дизайнерських рішень. До них відносяться планшетна конструкція верстата, високоміцна сталева рама, кулькогвинти по всіх осях, сканер поверхні. Зупинимося на перевагах конструкції фрезерних верстатів Milgraf докладніше. Для того, щоб фрезерувати текст з максимально точною геометрією, рама верстата виготовляється з високоміцної сталі. Таке рішення дає можливість виконувати фрезерування на високих швидкостях, а також продовжує термін служби ріжучого інструменту. Для зручного завантаження каменю в зону обробки конструкція верстата виконана в планшетному варіанті з припіднятою рамою. Уздовж всіх осей конструкції розташовані високоточні кулькогвинтові приводи, які дозволяють наносити текст з максимальною роздільною здатністю. Хід по осі Z становить 80 мм, що дозволяє створювати на камені не тільки написи, але і невеликі барельєфи, малюнки, орнаменти. Написи на будь-яких кам'яних плитах з різними похибками в геометрії поверхні можливі завдяки комплектації всього обладнання серії Milgraf сканером поверхні, який інтегрований в програму управління верстатом. Верстати цієї серії мають унікальну систему управління МТЖК. Ви можете візуально спостерігати за процесом обробки на дисплеї комп'ютера, а також працювати в автономному режимі при відключеному USB-кабелі. Встановлювати верстат Milgraf рекомендується на поверхню, з якої можна провести круговий забір води для охолодження фрези. Вода буде надходити в невелику ємність, з якої міні-насос буде повертати воду на фрезу по колу. Процес нанесення тексту за допомогою фрезерного верстата Milgraf здійснюється наступним чином. Перед тим, як почнеться обробка, текст готується на комп'ютері. Після того, як камінь встановлений, починається процес сканування поверхні плити. Після сканування на верстаті запускається процес обробки. Полікристалічна фреза використовується для створення витонченого різьбленого В-подібного тексту. Ви також можете використовувати фрези з різною геометрією для отримання U-подібного або радіусного тексту.
Для бажаючих придбати це унікальне обладнання компанія Mirtels пропонує верстати Milgraf з робочими зонами 60 на 60 см і 60 на 120 см, з яких вам залишається тільки вибрати найбільш підходящу модель. Для початку роботи з фрезерним верстатом Milgraf в комплект входять навчальні матеріали. Фрезерні верстати для каменю серії Milgraf – це оптимальне рішення для швидкісного нанесення глибоких написів на камінь.